Пане Руслане, я можу попросити вас трішки описати у вашій перспективі, у вашій оптиці, як виглядають ось ці російські зусилля на цьому напрямку, на цій ділянці фронту. Наскільки багато зосередили вони своїх сил, як тиснуть зараз на позиції українців?
Росіяни величезну кількість зосередили особового складу і, власне, важкої техніки на Куп'янському напрямку. Вони мають необмежену кількість Б К. Особовий склад складається як із зеків, таких підрозділів, як «Шторм Зет», так і дуже таких підготовлених, вишколених піхотних і десантно-штурмових частин, які намагаються прорватися саме на Куп'янському напрямку. Ситуація динамічна. Наші військові з єгерських десантно-штурмових бригад відбивають атаки, але ситуація міняється мало не щодня. Попри те, що орки об'являють про величезну, багато, велику кількість зайнятих населених пунктів, на сьогодні можна говорити тільки там по, про один Сергіївку, яку, на жаль, на даний момент вони зайняли. От, але в оперативно-тактичному рівні це мало що змінює, і наші продовжують відбивати ці атаки. Атаки тривають, ну, атаки відбуваються після, після е, величезної артпідготовки, е, які вони наносять, е, знищуючи е, наші позиції. Е, тобто Б К вони не жалкують, так само працює їхня авіація, е, це і е, ударні дрони, велика кількість. Тобто ми бачимо, що ворог вчиться, ворог застосовує велику кількість ударних дронів від найменших Еф Пе Ве до великих ланцетів, і це створює проблеми, тому що Україні також треба розвиватись в цьому напрямку, забезпечувати армію цими дронами свою і таким чином зберегти особовий склад. На даний момент ситуація абсолютно контрольована, і атаки відбуваються як і на Куп'янському напрямку, так і в районі Білогорівки і Серебрянського лісництва, де також ситуація гаряча.